В С Б У підтвердили затримання скандального блогера у Полтаві, який плюнув в обличчя військовому. Днями двадцятишестирічний фітнес-тренер Роман Заволока разом зі своїм товаришем перестріли воєнкома і почали знімати його на камеру. Чоловік зробив зауваження, адже знімати військових заборонено. Почалася словесна перепалка, в ході якої молодик плюнув просто в обличчя воєнкому.
Смотри, не трусись.
Гусь, базариш, тут, на базарі лежи, дурачок.
Я після контузії. Я після
Да.
Та й лежи дома тоді після контузії,
контузії. Тремор. Мене не
А не виписуй.
ти дурачок, їбать.
звільняють. Мене не звільняють.
А так чё, так а чё ти ходиш тоді?
Так хуй ти нас сюди шлеш, не звільняй. Ти, дурак, сам попався на крючок, ти бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Не крючок, я сам туди пішов. Я бабки не брав.
Ти дурак, їбать, нахуй, полтавський,
Бабки не брав.
Тем более.
пиздуй отсюда.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем.
Говно ебаное.
Ви наше говно.
Давай, давай.
Олександр, так звати воєнкома, захищав Україну на фронті із шістнадцятого року. Він старший солдат і служив добровольцем у батальйоні спецпризначення Нацгвардії «Донбас». Рік тому на харківському напрямку бронемашина військового Олександра підірвалася на міні. Він отримав важку контузію і травми. Після реабілітації боєць пішов на службу у військкомат. Власне, за це і вислухав приниження від цивільного фітнес-тренера.
Він образив не мене. Якби я просто йшов в граждан- в гражданській формі, він би на мене не звернув увагу. Е, Він образив всіх тих хлопців, які зараз воюють, всіх тих хлопців, які зараз в госпіталях, всіх тих хлопців, які зараз похоронені. І один, одне з наших обов'язків – це їздить від Т Ц К на похорона. Це почесна варта, це с- почесний салют е, останній. От. Він образив і тих хлопців, навіть ті, яких вже нема в живих. Я вважаю, що е, ця людина недостойна е, служити в армії, і як в наказання його послати в армію, я з цим не згоден. Е, Він там такий не потрібен. Це перебіжчик, це зрадник, ем, як угодно його там можна тактувати, але він воювати не буде, він буде займатися всім чим угодно, але тільки не воювати, не захищати свою батьківщину.
Це вже не перша подібна витівка недоблогера. У своєму акаунті у Інстаграм Заволока регулярно публікував відео, на яких він з друзями принижує військових Зе Ес У на вулицях міста. Чоловік навмисне провокував людей у формі, щоб ті, ймовірно, зірвалися через неадеквата. Втім, остання витівка обернулася для нього затриманням. Нацполіція зупинила його із проханням показати документи, однак під час обшуку молодик улаштував потасовку і наніс тілесні ушкодження одному з правоохоронців, за що отримав по обличчю. Наразі вирішується питання щодо повідомлення блогеру про підозру.